Шановні присутні, давайте будемо починати. Шановні депутати, Сергій Анатолійович, в Березанську селищну раду обрано 26 депутатів. На 57-му сесію Березанської селищної ради 8-го скликання із 26 депутатів прибуло 17. Відповідно до пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Які будуть пропозиції? Надійшла пропозиція розпочати 57-му сесію 8-го скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається. 57-му сесію 8-го скликання Березанської селищної ради оголошую відкритою. Шановні присутні, згадаємо хвилиною мовчання героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє.
Дякую. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи 57-ї сесії 8-го скликання. На розгляд 57-ї сесії винесено 19 питань. Пропоную по всім питань до 10 хвилин. Хто за даний порядок денний та регламент, прошу голосувати. За, проти, утримались. Для підрахунку голосів нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в складі двох депутатів – Заблоцька і Гураль. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Будь ласка, лічильна комісія, прошу приступити до своїх обов'язків. Шановні депутати,
По порядку денному можна з голосу питання виділення коштів для нашого земляка військову частину.
надійшла пропозиція від депутата Березанської селищної ради з голосу внести правку до рішення про внесення змін до бюджету від військової частини, де служить наш земляк. Вони надіслали нам звернення про виділення допомоги у вигляді субвенцій з місцевого бюджету на суму 700 тисяч. Хто за те, щоб винести дане?
Можна я доповню?
Так.
До нас надійшло не тільки від усієї частини, нам надійшло ще заявка від 2112, військова частина з Києва, ми в тому році їм давали. І також нам приїжджали люди від цієї частини, що зараз знаходиться на території нашої територіальної громади.
Які звернення? Які там суми?
2112 попросила 7 мільйонів на поточні видатки, 3 мільйона на ці. Ці ми домовилися, що вони приїдуть у лютому місяці, заберемо більше заяви. 700 тисяч явно зараз на цю частину одну ми виділити не можемо. Заберемо їх всіх на бюджетній комісії, вирішимо, скільки виділити по підсумкам перевиконання доходної частини.
Ірина Миколаївна, Ірина Миколаївна,
На даний час
Ну, щоб такі питання не треба затягувати.
я з голоса вам сказав, ви прийміть уже рішення. Ви будете слухати Ірину Анатоліївну, яка у себе держить під столом ці заяви, чи кого?
Шановні депутати, вносимо зміни до рішення про бюджет.
Так що з деньгами треба?
Ну, більше 200 тисяч, я йому казала, на даний час ми виділити не можемо.
Це в нас,
Якщо в лютому ми, може, передивимося, да, можемо дати трошки більше, вже поділимо на всі три частини.
Сергій Анатолійович, це в нас 90-й, да?
Да.
Значить, треба подумати, щоб провести сесію на коротші сроки і в лютому на початку.
В лютому
Знайти гроші, виділити.
В лютому буде сесія. Шановні,
Можливість буде, да, Анатолій?
В лютому буде, будемо
На армію не треба економити.
А потом буде в травні, потом в червні.
Та не буде в травні.
Сергій Анатолійович, буквально Шановні
Ирина Николаевна, или мы
Не 28 лютого, а 3 лютого, допустимо, щоб виділити гроші.
депутати, я ставлю.
Ну, третього не буде, тому що треба подавати усі звіти. Після 15 лютого можна буде провести сесію.
Ой, а як на фронті хлопці, вони то отак і чекають хлопці до 15 лютого.
Ну,
Не держава, не ми.
вони все одно закупівля в них теж
Шановні депутати, надійшла пропозиція внести зміни до порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Будь ласка, руки, щоб я бачила.
З руки?
А?
А, не це, а, це ж вносимо. Да.
Я з голосом.
Підняли, підняли.
Більшість за. Ірина Анатоліївна, внесіть, будь ласка, це в проект рішення.
Скільки? 200 тисяч?
Ну, зараз.
Ну скільки ви можете, давайте.
Тільки просив.
Ну, 700 тисяч не можемо, де ще возьму такі кошти?
Ну, начало.
Не 200 тисяч виділимо.
Плюс 500 слідуючий раз.
Давайте полмиллиона.
Ну, ні, ну полмільйона теж, ну де я їх возьму?
Ну, що таке 200 тисяч, ну це, блин,
Ну, десь можна
Це мало.
це
знайти, ну це ж там.
Ну, де це ж не так, що в мене ще
Давайте деньги, подождем, пока буде пропозиція.
Я понимаю, ну понимаете, ми теж отак робимо, а потім люди кажуть, що ми вообще.
надходжень немає. Ребята, січень місяць, ви що, мені, я їх виділяю, мені їх так на це, зараз надходжень немає.
Ну це ж не на спортивну форму і не на бензин.
Полмиллиона, Николай.
Ну, не можу я полмільйона, давайте 300.
Найдіть.
Может, а мы можем.
Ну, так де я вас? Ну, давайте я
Ну давайте мы сейчас проголосуем и все. Что мы дальше делать?
Та я не буду, бо в мене нема чого їх поставити.
А всіх там это случилось.
Ірина Анатоліївна, поставте, Віктор Іванович, будь ласка,
Ірина Анатоліївна, на який час ви можете зробити?
В лютому місяці, платити.
Ірина Анатоліївна,
Люди ще 28 днів.
Ірина Анатоліївна, будь ласка, поставте зараз 300 тисяч, а в лютому виділимо ще на цю частину. Дякую. Ще будуть якісь пропозиції до порядку денного? О, я вибачаюсь, шановні депутати, сьогодні прийшов депутат наш Олексій Іванович, і він хотів би, будь ласка, два слова сказати про ЄДСА. Давайте надамо йому слово.
Ірина Анатоліївна, прохання від мене.
Я,
Право.
Питання про присвоєння імені Артема Собченка поставити перше. З сьомого на перше місце. З моральної точки зору це саме цікаво.
якщо ви досидите до 19 питання.
Я не зможу, тому що в мене в школі мені треба прийняти нормативи, відправити на область.
Шановні депутати,
Вы знаете, на 17 человек, если сейчас один уйдет, второй уйдет, у нас сессия закончится.
Я вчитель, перш за все. Нет, ну не все.
Или мы сидимо все, и уже в каждой есть свои проблемы.
Она
У мене теж людей треба лічити там.
Шановні депутати.
Ну, я образно сказав. Я образно говорю.
Шановні депутати, будь ласка, давайте, будь ласка, Василь Іванович.
Шановні колеги, шановна Ірина Миколаївна, якщо нашу спільноту називають сім'єю, то, мабуть, я, мабуть, за вами всіма скучив. За когось, за кимось більше, за кимось менше. За період, що мене не було, моєю діяльністю це було видання двох книжок, одна про Єдисан, як сказала Ірина Миколаївна, друга про символіку Миколаївського району. Це дуже добре, що ми змогли об'єднати цікавих людей і в Березанці видати ці дві книжки.
Шановні депутати, дуже важко.
Якщо я казав про сім'ю, то я хочу перше, що зробити, я хочу, мене не було, привітати із красивою датою, 50-річчям з дня народження свою колегу, це Галину Михайлівну, хочу їй подарувати, та поцілувати в щочку, бо я її не вітав ще. Вставай, що ти довго думаєш.
Вона їй там важко вийде.
Вона вийде. І її колегу, яка рядышком вони класно сіли, це Вероніку Віру, у неї було 45, ну, це також красива дата, я хочу також привітати.
Ігор сказав.
У мене 45 було Порошенко.
Ой, ой, ой.
А книжку подаріть.
Ну а поза, знаєте, поза.
Порошенко.
Тобі скоро буде.
Іра Василівна, вас теж хоче привітати.
Боже.
А тур? В тебе торт тепер. Та я коньяк не несу, а то що ви подарили.
А нам не дають, дякую.
А я зараз даю.
Вам конфеты давали.
Колега Ігор Анатолійович сказав, а нам. А вам, друзі, читайте газету «Березань», останній випуск на 8 сторінці написані умови для вас. Спасибі, до речі, тут є редактор газети «Березань», яка допомагала і всі ці книжки, є її авторська праця. Ви знаєте, якби ці дві книжки були без гарного редактора, спасибі їй, що вона також долучилася до цього. Спасибі. Ще одне слово. Найближчим часом буде створена геральдична комісія, де також, мабуть, і я буду. І ми будемо разом із, я думаю, нашою радою, іншими радами Миколаївського не тільки районів, пропонувати і інші герби, прапори для наших міста. Чим більше ми помітимо території український, український прапор, то не буде таких питань, які є по Кінбурну і так далі. Слава Україні! Слава героям нашим!
Шановні представники, на бюджетну комісію ще я б хотіла надати слово. У нас є представник Любомир Гайдамака. На бюджетній комісії були запитання, ой, я вибачаюсь, на земельній. Були запитання до нього, він приїхав, він хоче розповісти про свій задум, який він хоче реалізувати на території Прогресівської школи. Будь ласка, якщо можна.
Ірина Анатоліївна, як з моїм питанням поставити на
Ми поставимо, будь ласка, ми поставимо. Зараз проголосуємо.
все?
Що це?
Тому ні, я бачу, що один виступає, другий, то
Ну, приїхав, він будь ласка, хто хоче.
я теж приїхав.
Дякую, пані Ірина.
Ірина Анатоліївна.
Вітаю вас.
Ольга Миколаївна.
Пані Ірина,
Ні, я не до вас.
вітаю, шановні панове депутати. Любомир Гайдамака, голова організації «Нейза». Ми знаходимося в селі Прогресівка. І у нас є питання оренди шкільного закладу села Прогресівки. Ми провели експертизу, лізли на дах, ну, весь дах в плачевному стані, потребує ремонту. Тому ми зібралися з активом села і вирішили взяти в оренду. Але зіштовхнулися з тим питанням, що це майно може бути передано в оренду тільки через аукціон. Ми просимо внести зміни до цього вашого положення і все-таки надати можливість нашій громадській організації взяти безкоштовно в оренду. Завдання яке? Ми хочемо на цій базі створити спортивну дитячу школу. Да, основний напрям – це волейбол. Я сам займаюся давно і, в принципі, якби популяризую цей вид спорту. Маємо якби зв'язки з Національною збірною України, з Федерацією волейболу України. Тобто на базі цієї школи зробити заклад, котрий буде відомий на всю Україну. Ми обіцяємо зберегти це приміщення, відремонтувати. Немає зараз такої там величезної, бо що нам порахували приблизний кошторис, щоб привести це в нормальний стан, це там 350 тисяч доларів. Да? Ну, немає такої можливості зараз виділити ці кошти, але, ну, тим паче, да, що це оренда, да, якби це була якась власність, да, то можна було договорити, да, про щось там, про викуп і далі поліпшення цього школи. Школа прекрасна, суха поки що, частково там є замочений через дах, через протікання даху замочена частина, відремонтуємо, тому прошу внести в порядок денний це питання, підтримати, і я з своєї сторони постараюсь зробити все, щоб якби цей заклад зберегти не тільки для жителів нашої громади, але і для жителів взагалі нашої Березанської громади.
Юрій Миколаївич. Я вибачаюсь, є регламент і пройшла питання, пройшло комісію.
Оксана Миколаївна?
Як ми можемо винести? Це не з депутатського голоса.
Ні, воно не виноситься. Воно не виноситься.
Ну, а яке винести?
І ми звісно, не маємо права винести це питання, пане Сергій.
Просто на наступну. Да, Анастасія Володимирівна.
Ну,
Положено на земельній комісії, а не так, як було воно винесено, в якому
Нормально.
Так, дивіться, ви могли мене набрати, так, коли проводила земельну комісію, я міг приїхати, да, тобто я ж,
Ми могли б набрати. А можливо, аби коли це питання з Анастасією Володимирівною готували, треба було приїхати на комісію.
скажіть, коли вона була, я ж не бачу, на оголошеннях сайту, ну, немає, да, коли у вас проводиться комісія, в якому, да, я б приїхав, да, якщо б ви мене запросили.
Я не працівник селищної ради, на жаль, я не виставляю графік комісії.
Я розумію, я до вас мене немає, ви задаєте питання, я вам відповідаю, правильно?
Я секретар земельної комісії, і я не бачила вашу Інна Олександрівна.
Дивіться, пані, як вас звати, вибачте? Інна Олександрівна, я би з задоволенням приїхав до вас на засідання ваш і надав би відповіді на ці питання. Ну, на жаль, немає комунікації. Комунікація це номер один.
Ні, ну почекайте, почекайте. Ми задавали питання, людина приїжджала, ні, ви все електронкою надіслали, ми з ним не спілкувалися.
Хто приїжджав? Хто приїжджав?
Ну чи ви приїжджали, як подавали заяву, пояснювали, що це буде, що це?
Ні, я передав за електронним засобом, так.
Ми не проти, ну вас не було, ви подали це документ.